Кран миттєвого нагріву фірми Briwellna. От, приходив в такій коробці з Китаю. Така комплектація. Є інструкція з установки його. Сам комплект з гайками. Ну і сам кран. Вилка йде з заземленням європейського типу. Кран такий о, нікельований весь, металевий. Тут во прорезинена гумка. Прорезинена. Такий о він. Кран на 3 кВт. Підходить під трубу 1,2 діаметра, модель. Серія вироблена на фірмі ROG HS, один із дуже якісних заводів в Китаї. Екранчик показує температуру і сам кран, який можна вигинати. От. Має сіточки, як і тут, так і тут вона вхід на воду. От. Такий кран. Кого цікавить, ссылка в описі.